Шановні депутати, щиро сердечно дякую за те, що ви відгукнулися, прийшли на позачергове засідання сесії, яке скликано згідно розпорядження 13 ОД від 27.02.29 року. Значить, я би просив, щоб ми хвилиною мовчання вшанували тих, кого з нами немає. Дякую. Ще не присідайте.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українські, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім щиро дякую. Десь ми відзначали 11-ту річницю.
Від, як кажуть, від того часу, коли перші наші захисники, як кажуть, воїни Небесної Сотні поклали на вівтар своє життя за незалежність України. Так само третя річниця. Ми вшановували в кожному селі панахидою пам'ять тих, хто віддав найдорожче, за те, аби ми могли жити, працювати. Так само десь від себе, Володимир Васильович, хочемо подякувати тобі за ті нагороди, які ти отримав, так само боронячи наш спокій, спокій, як кажуть, своїх близьких, рідних. Най Бог нагородить за то все тебе, як кажуть, сторицею. Ще одно вітання, аби синочок ріс здоровий, щасливий під мирним небом. То донька?
Двоє? Ще є дочка.
Під мирним небом України, і що не дарма ті всі, хто віддали життя, здоров'я за нашу незалежність, аби, як кажуть, найшвидше повернулися з перемогою, або, як вже ми кажемо, із справедливим миром додому і далі Україну відбудовували, аби вона процвітала і більше ніколи не знала, як кажуть, тої війни.
Дякую, служу українському народу.
Ми сьогодні зібралися з таким порядком денним. Про затвердження порядку денного 34-ї сесії сільської ради, про звернення Спаської сільської ради щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави і про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Спаської територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна, за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Шиповський Володимир Васильович.
За.
Горблянський Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович.
За.
Магас Василь Михайлович.
Медвідь Микола Петрович за. Рішення прийнято. 13 за. Так.
13 за. Рішення прийнято. Наше звернення, значить, аби ви зрозуміли, по цілій Україні, десь ви дивитеся новини, по цілій Україні приймаються такі звернення, тому що ми бачимо, що відбувається, як відбувається, і, ну, прийнято таке рішення, щоб всі громади показали свою єдність, показали свою небайдужість до того, що відбувається в геополітиці, і аби не відбулося такого, що десь, ну, в Стамбулі чи в Еміратах будуть вирішувати без України, як має бути мир, що має бути. Самі бачимо, що, ну, що щось воно десь іде не так. Наші гаранти, які гарантували, які склали свої підписи, один з них, ну, можна сказати, як не казати, а здійснив агресію, інші десь відхрещуються від того всього, що казали, як воно було. І через це така нагальна потреба таке підписати звернення і всіх сільських, селищних і так само обласних рад звернутися для того і показати, що, ну, український народ у єдності і хоче мати право відстоювати, як кажуть, і на політичному рівні, не лише на воєнному, а й на політичному рівні нашу незалежність і наше право бути рівними з рівними. Агресор, розпочавши повномасштабне військове вторгнення на українську землю, планував у лічені дні знищити нашу державу. Проте ворог не врахував особливі сили духу нашого народу, його прагнення до самоідентифікації, свободолюбивості та проживання в незалежній європейській демократичній державі. У цей відповідальний період українці змогли об'єднатися, створивши потужний щит захисту проти збройної агресії. Натомість ворог відкрив другий фронт проти України, а саме інформаційну війну, та намагається дискредитувати державу, її політичне керівництво, посіяти розбрат як між українцями всередині країни, так і в геополітичному просторі. Намагання агресора позбавити Україну міжнародної підтримки та маніпулювання неправдивими фактами для позбавлення авторитету Верховного Головнокомандувача Президента України є прямою загрозою національної безпеки України. Наша єдність залишається головною силою в опорі російській агресії та боротьбі за власну незалежність, свободу, суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні єдність фронту і тилу є основною зброєю для відновлення справедливого і стійкого миру. Ця об'єднавча мета має протистояти діям ворога, який прагне підірвати довіру до України, її інституції та нав'язати ідею щодо розколу українського суспільства. Ми переконані, що в часи зовнішньої агресії єднання, віра і переконаність у правоті свого шляху допомагають нам протистояти ворогу, і ніщо не змусить нас відмовитися від боротьби за незалежність України. Всі спроби визначити нашу долю за нас порушують принципи демократичного світу. Маємо непохитну віру у міць Збройних сил України. Схиляємо голови перед кожним воїном, який дає рішучу відсіч окупантам. Пам'ятаємо наших героїв, які на вівтар свободи поклали своє життя. В ім'я їхньої світлої пам'яті ми не маємо права зазнати поразки в російсько-українській війні і стати жертвою чергового геополітичного розподілу світу. Ми, депутати Спаської сільської ради, закликаємо все українське суспільство, всі політичні партії та громадські інституції до національної єдності. Звертаємося однаковою мірою до влади та політичної опозиції, до політичних сил, що присутні сьогодні в парламенті України, і тих, хто перебувають поза ними, взяти на себе відповідальність за долю держави в умовах загострення геополітичних загроз для цілісності і самого існування української держави. Не час для внутрішнього протистояння. Закликаємо вищі органи державної влади дотримуватися твердої позиції, що Україна є і повинна бути повноцінним суб'єктом міжнародних відносин, що всі переговори про завершення російсько-української війни повинні відбуватися на основі позиції чинного президента України. Нічого про Україну без України. Слава Україні! Героям слава! Хто за таке звернення і за таке рішення, прошу голосувати.
Марко Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Максимів Степан Богданович. Семкович Михайло Іванович.
За.
Козяк Володимир Васильович. Гусак Михайло Ярославович. Михайлишин Михайло Петрович.
За.
Чоповський Володимир Васильович.
За.
Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович.
За.
Магас Василь Михайлович.
За.
Медвідь Микола Петрович за. Значить, рішення схвалено. Звернення надіслати Президенту України, Верховній Раді України та Міністерству закордонних справ України. Рішення оприлюднити на веб-сайті Спаської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на Мирославу Марківну. Так, ще маємо зміни. Внести зміни до сільського бюджету. Про дохідну частину загального фонду, інші субвенції з місцевого бюджету. 90 тисяч нам виділила обласна рада на придбання оргтехніки для клубу «Луги» 30 тисяч і на ремонт і заміну котла у Спаському ліцеї 60 тисяч. Збільшити видаткову частину загального фонду головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді КПК 014030 забезпечення діяльності бібліотек додати 30 тисяч, придбання оргтехніки Спаської територіальної громади. Розпоряднику коштів Спаському ліцею Спаської сільської ради плюс 60 тисяч, заміна водогрійного котла в ліцеї Спас. Внести зміни до видаткової частини бюджету інша діяльність у сфері державного управління. Предмети, матеріали, обладнання, інвентар мінус 130 тисяч. Дослідження розробки окремої розвитку реалізації державних програм плюс 100 тисяч гривень. Предмети, матеріали, обладнання плюс 30, спрямувати залишок коштів по загальному фонду, який сформувався станом на 1 січня 2025 року у розмірі 200 тисяч, а саме інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення. То на лікарства, так, Галина Богданівна?
Ні, це взагалі на соціальні видатки. На лікарства потрібно збільшувати програму.
Ясно. Плюс 100 тисяч гривень. Забезпечення діяльності палаців, будинків культури, інших клубних закладів, оплата електроенергії. Плюс 80 тисяч. Заходи по роботі з мобілізації підготовки місцевого значення плюс 20 тисяч. Фінансовому відділу внести відповідні зміни у бюджетні призначення головних розпорядників коштів сільського бюджету з урахуванням їх пропозицій щодо розподілу за функціональною та економічною ознаками. Контроль Василь Михайлович Андрейків. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Морків Мирослава Миколайовна за. Мельник Галина Іванівна. Максимів Степан Богданович. Симкович Михайло Іванович. Фезяк Володимир Васильович. Гусак Михайло Ярославович. Михайлишин Михайло Петрович. Чуковський Володимир Васильович. Горблянська Надія Іванівна. Андрейків Василь Михайлович. Бранчук Роман Ярославович. Магас Василь Михайлович.
Медвідь Микола Петрович за. 13 за. Рішення прийнято. Тож, ну, ще такої швидкої сесії у нас, як кажуть, засідання не було. Тож, щиро всім дякую, миру, злагоди, здоров'я. Най Бог помагає і береже. Щиро дякую.
Дякую.